Привіт, мене звати Роман Колюхов, я юрист Центру протидії корупції, і сьогодні ми поговоримо про бурштинову справу, в якій обвинувачуються колишні народні депутати Борислав Розенблат та Максим Поляков. Події, про які йдеться, відбувалися у 2016 році. Це час, коли на території Волинської, Рівненської та Житомирської областей найбільш активно видобували незаконним способом бурштин. І знаючи про це, Національне антикорупційне бюро України вирішило розібратися в тому, хто може бути пов'язаним із цим незаконним бізнесом. І для цього було вирішено провести спецоперацію, прецедентів якої ще в Україні на той час не було, із залученням спеціального агента НАБУ, так званої Катерини, у якої була ціла легенда щодо цього кейсу, і її завданням було встановити осіб з числа народних депутатів України, які можуть бути пов'язані із цим нелегальним промислом. Борислав Розенблат та Максим Поляков – це колишні народні депутати України, депутати Верховної Ради восьмого скликання. Розенблат свого часу входив до фракції блоку Петра Порошенка, а також був довірною особою Петра Порошенка на президентських виборах 2014 року. Максим Поляков входив до депутатського об'єднання «Депутатський контроль». У НАБУ підозрювали, що могла мати місце корупція у сфері видобутку бурштину і були зацікавлені в тому, щоб встановити осіб, які безпосередньо причетні до цього. Тому була розроблена легенда, відповідно до якої працювала агент Катерина, яка нібито була представником іноземної компанії «Фуджейра», яка зареєстрована в Об'єднаних Арабських Еміратах, і нібито ця компанія хотіла інвестувати кошти у легальний видобуток бурштину в Україні, але для цього потрібно було змінити українське законодавство, чинне на той час. Тому агент Катерина зверталася до представників різних народних депутатів України, і в кінці кінців вона дізналася про те, що є відповідний законопроект, над яким вже працює народний депутат України Борислав Розенблат. Таким чином, агенту Катерині вдалося домовитися про співпрацю із представниками депутатського контролю, зокрема Максимом Поляковим, але оскільки Борислав Розенблат також працював над ще попереднім законопроектом, то відповідно була домовленість кінцева, що підписи і Борислава Розенблата, і Максима Полякова будуть стояти на тих правках, які пропонувала подати агент Катерина для того, щоб нібито легалізувати для своєї компанії видобуток бурштину в Україні. Таким чином, Вдалося скласти певну дорожню карту, до якої входили певні пункти, які потрібно зробити для того, щоб імплементувати ту ідею, з якою агент Катерина звернулася до народних депутатів України. Загалом Розенблат і Поляков, за даними слідства, порахували, що втілення всіх цих прописаних пунктів обійдеться в 300 тисяч доларів неправомірної вигоди, яку вони хотіли отримати собі, а також для здійснення впливу на інших осіб, причетних до реалізації цієї схеми. Зокрема, це лісівники, правоохоронці, працівники прокуратури, органів місцевого самоврядування тощо. Розенблат отримував кошти від свого охоронця, якому безпосередньо Катерина їх передавала. І під час передачі однієї із сум цих коштів Борислава Розенблата було викрито.
Где-то примерно в пределах где-то, так, чтобы не соврать, где-то порядка там 150-200 тысяч долларов будет стоить полностью эта компания.
Давайте справу до суду і будемо в суді вже розглядати по суті це питання. Бо воно просто вже мені набридло.
Так само, як і те відео, продемонстроване НАБУ і САПом. Ви легальний мільйонер, ви берете копійчані хабарі. Чому? Тому що ви жадний. Ви забули, що Кримінальний кодекс треба чтить, а жадность губить фраєра. От ви натуральний фраєр.
Досудове розслідування у цій справі завершилось відносно швидко, приблизно 2 роки знадобилося для того, щоб сформувати доказову базу і передати обвинувальний акт до суду, але спочатку це був не ВАКС, а інші суди, тому що ВАКС на той час ще не був створеним. І у ВАКС справа надійшла лише в листопаді 2019 року. З того часу і аж по 2023 рік у справі тривало підготовче судове засідання, тому що постійно хтось із учасників з тих чи інших причин не з'являвся на судове засідання, і їх доводилося постійно відкладати, і інтервали між цими засіданнями були також досить великими, тому не можна сказати, що справа рухається швидко. В 2023 році ЦПК звернулося із запитом до ВАКС і САП для того, щоб з'ясувати, які саме заходи вживалися прокурором та колегією суддів для того, щоб пришвидшити розгляд цієї справи і дотриматися розумних строків. Однією з причин, чому засідання часто зривалися, була постійна неявка одного з обвинувачених, це Віктор Косянчук, юрист, який був причетний до виконання тих завдань, які йому ставилися безпосередньо народними депутатами України щодо втілення цієї схеми. Після того, коли прийняли рішення у ВАКС застосувати привід до Косянчука, він нарешті з'явився самостійно в судове засідання, і тоді вдалося його завершити і призначити справу до судового розгляду по суті. До речі, щодо Косянчука закінчилися строки його притягнення до кримінальної відповідальності, оскільки він не є спецсуб'єктом, тобто він не є народним депутатом чи іншою посадовою особою, тому щодо нього і ще двох фігурантів цієї справи строки вже закінчилися. Щодо двох закрили провадження, а Косянчук вирішив, що буде захищатися від обвинувачень, і матеріали щодо нього виділені в окреме провадження. Основні обвинувачені Розенблат та Поляков прибувають на судові засідання особисто, як зазвичай, однак, враховуючи те, що пан Розенблат проживає в Житомирській області, то на останні декілька засідань йому дозволили підключатися по відеоконференц-зв'язку. Наразі відомо, що Борислав Розенблат очолює одне із підприємств оборонної промисловості, яке займається виготовленням безпілотників.
Загалом Міністерство оборони замовило 55 комплексів «Хок». Кожен із них складається з наземної станції управління та двох бортів. Загальна вартість контракту – 807 мільйонів гривень, тобто орієнтовна ціна одного комплексу на дві пташки – понад 14,5 мільйонів гривень, або, якщо вам зручніше рахувати у валюті, десь 400 тисяч доларів. Контракт уклали напряму з виробником – компанією «Українські авіаційні системи». Нею володіє троє осіб. Частина у дружини екс-нардепа Борислава Розенблата. Так, героя тієї самої корупційної бурштинової епопеї. Якщо призабули, гугліть «Розенблат, бурштин, НАБУ».
Щодо Максима Полякова, то також відомо, що він обвинувачувався в іншій справі щодо безпідставного отримання компенсації за орендоване житло. У цій справі він визнав свою провину, уклав угоду про визнання винуватості і, окрім компенсації цієї суми коштів, він також сплатить 1 мільйон гривень на ЗСУ. Колишнім народним депутатам загрожує покарання у вигляді позбавлення волі строком від 8 до 12 років з конфіскацією майна. Дякуємо за перегляд відео. Якщо вам сподобалось, ставте вашу вподобайку, а також в коментарях пишіть про справи, про які ви ще хочете почути.